Привіт, КПІ! Завтра, 12 червня, в Києві відбудеться Марш Рівності – наймасовіша щорічна подія ЛГБТ-спільноти нашої країни. Тож запитаємо КПІшників, що вони думають з цього приводу.
Ну, та хай буде.
Не очень к этому отношусь, если честно.
Я якби до цього не відношуся, тому <laughs> мене там не буде точно.
Ну, а ви би підтримали взагалі їх завтра, якби мали час?
Нет, я бы не поддержал их. Я бы лучше песню спел бы вместо этого.
О, я дуже негативно до цього відношусь. Ну, це якось неправильно.
Чому?
Ну, я зовсім, як би так сказати, не приветствую в цьому плані гей-паради і так далі.
Ну, типу, вся Європа підтримує давним-давно, ми йдемо до Європи.
Ми ж не Європа.
Для них буде просто гірше.
Чому?
Ну, тому що в нас багато людей в Україні, які до цього негативно відносяться, і я не знаю просто, що з ними буде.
Моя думка, що, як казав, скажімо так, наш перший президент Кравчук, що гусів ще дражнити трошки зарано. Але, ну, така позиція, що зробиш.
Вот если, короче, по-человечески говорить, точнее, адекватно, то люди, в принципе, могут позволить себе делать то, что хотят, при этом не мешая друг другу, не мешая остальным. То есть свобода твоя заканчивается там, где начинается свобода другого. Если люди, короче, хотят там друг друга проникать, так сказать, в друг друга, то, типа, пускай это делают, но все-таки выходить, короче, кричать, типа, я Зачем?
Капибара.
<laughs> Врывайтесь себе спокойненько по домам, да и все.
О, молодці. Ну да, ЛГБТ давно пора піднятися до рівня людей, які вважають себе звичайними.
Якби ти йшов із маленькою дитиною, не знаєш, що сказати дитині, коли вона бачить, як там двоє хлопців, наприклад, держаться за руки.
Я також відношусь до цього негативно, це якось, ну, неправильно. Я не знаю, я не можу якось навіть дивитись на це, що двоє хлопців йдуть за руку разом, там якось навіть і цілуються, це якось неприродно, не знаю. Це дико для мене.
А дівчат?
Ну, дівчата це зовсім інше. Це якось, не знаю, не просто я хлопець, якось до цього нормально відношусь.
Ну, тут Європа також чимось не права.
Ой, що в мене питають? Мені байдуже насправді. Доки це мене не чіпає, мені одинаково. Я не гей.
Я отношусь нейтрально, мне все равно.
Мені здається, що зараз це не дуже доречно.
Чому?
Ну, от на даному етапі в нас наше суспільство ще не дуже готове до подібного.
Якщо в тебе інша орієнтація, це не значить, що ти должен це кричати на все горло і всім показувати.
Ми йдемо в Європу таким чином, якщо ми підтримуємо такі от намагання людей, чи навпаки ми йдемо назад?
Ну, взагалі, мабуть, йдемо, але мені здається, спочатку потрібно було б рівень життя привести до адекватних норм європейських, зарплатню і тому подібне, а тоді вже на ці аспекти звертати увагу.
Ті, що типа кажуть, що це Європа. Ну, Хочуть, так хочуть робити. Хоча, я думаю, це неправильно.
А чим це все завтра може закінчитись?
Ну, факт, там буде здоровезний кордон з поліцейських і з батальйончики будуть підставлені. Я сумніваюся, що там багато насильства буде. От те, що хлопці в балаклавах трошки пов'яжуть. Все.
Не ставлюсь позитивно до гей-парадів, і тому я не відношусь позитивно до гей-парадів. Я не гей.
Ну, якби це їхнє рішення любити хлопців чи не любити. А лесбіянки нормально, більш-менш, да, так. Я б і не проти даже.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цього?
Ми ставимося до цього дуже добре. Як тільки ми таких бачимо, ми з ними робимо те, що не бачить Міша Маваши.
Я не в курсе, а что за...
Парад рівності, іншими словами, гей-парад.
А.
Скажіть, будь ласка,
І що ми будемо робити з цим гей-парадом?
Такі добрячі.
Все, можете йти.
І ми всі виступимо як рівні мужчини.
Добре, а як щодо дівчат нетрадиційної орієнтації? Не тільки ж є хлопці гомосексуалісти.
Ну, а для дівчат ми завжди готові допомогти.
А як ти думаєш, в КПІ багато представників ЛГБТ спільнот?
Я думаю, що вони, ну, вони є, везде вони є. Но я їх не бачив, скажімо так. Побачив би, ну, більше б не бачив, скажімо так. Вони б мене теж.
Люди показують своє єство, тут немає нічого поганого, я так рахую. Ну ми ж в Європу йдемо, значить, перемога.
Хіба це основне на шляху до Європи?
Ну ні, ну це і крок рахується.
Мені без різниці, я говорю, там в кого що, там, в якій ситуації, в кого що болить, все. В смислі активний пасив. Стараюся активно.
Ага, значить активний.
К гей-параду, в принципе, к ЛГБТ-сообществам я отношусь нейтрально. Человек делает то, что он хочет. Главное, чтобы это не мешало другим, а другие не мешали ему.
Проблема с тем, что не все могут принять это. Есть такое опасение, чтобы ради безопасности отменить все.
Я не считаю, что необходимо так это афишировать и вообще слишком себя ставить как каких-то не таких и сильно бороться за свои права, которые на самом деле, если вы такой человек, то вас никто не ущемляет и делаете, что хотите в свое время, но зачем это агитировать и вот таким образом себя демонстрировать, причем нарываясь на какие-то реально весомые конфликты, которые, безусловно, завтра произойдут, я уверен в этом, и это не является секретом, и я не считаю, что это Что мы настолько близки к той толерантной Европе, к которой мы стремимся, но в данный момент я не считаю, что это необходимо.
Я смотрела по уровню толерантности, наша страна, по-моему, четвертая в рейтинге снизу по отношению к ЛГБТ-комьюнити. Ну, первая, по-моему, Россия. По крайней мере, не в данное время его проводить. Но если будут нетолерантные люди, ничем хорошим это не закончится. Но я, насколько слышала, мэр будет защищать людей, которые будут там маршировать, это их право. Вот. Я надеюсь, что все пройдет мирно.
I'm not gay, but $20 is $20.
Да, у класичному християнстві, яке прописано у Біблії, так і через її інтерпретацію нічого не сказано про одностатеві шлюби.
Всегда есть вопрос равности между людьми.
Але ж в Україні війна.
Но это не мешает людям быть равными. Почему из этого делать проблему, когда есть другие проблемы?
Отож, ми бачимо, що студенти КПІ не зовсім підтримують цю ідею. А як ставляться до маршу рівності українці, ви зможете побачити вже сьогодні в сюжеті KPI TV.
Эй, уличный dancer, шейкер, шейкер, эй, party maker, эй, party maker, эй, party maker, эй, party maker, шейкер, шейкер.
Кристина Агилера хорошая на самом деле певица, потому что Ани Лорак у нас не тупица. Потому как если выпить немножко с пиццем пива пицца, то выйдет как минимум хороший вечер, потому что мы сегодня выпьем с вами виски. Спасибо за внимание большое. Я вас всех люблю.